Впіймали на гарячому. Представники Служби безпеки України знешкодили банду рекетирів, яка тероризувала мешканців Прикарпаття. Злочинці залякували людей, погрожували їм та відбирали кошти. Діяли зловмисники під контролем відомого кримінального авторитета. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Вимагали з людей гроші та відбирали майно. Саме так діяли рекетири. А у разі відмови учасники банди погрожували потерпілим та їхнім сім'ям насильством і фізичною розправою.
Для цього створювали штучні конфліктні ситуації або комерційні спори, а потім виставляли рахунок за мирне вирішення проблеми. За один рейдерський наліт фігуранти могли вибити з людини від 10 до півмільйона у гривневому еквіваленті. Таким чином, зловмисники намагалися обкласти даниною і місцевих підприємців та поступово розширювали географію свого впливу на прилеглі регіони України.
А з початком повномасштабної війни бандити почали видавати себе за військових та правоохоронців, які беруть участь у бойових діях. Членів злочинного угрупування спіймали на гарячому.
Співробітники СБУ задокументували факт вимагання 150 тисяч гривень у місцевого підприємця. Фігуранти неодноразово погрожували чоловіку, обіцяли, що заб'ють молотками, битимуть по голові, зламають ноги та зроблять людину інвалідом, якщо він не сплатить кошти. Правоохоронці затримали двох активних учасників угруповання під час передачі їм всієї суми від потерпілого.
Обидвох злочинців затримано. Вони перебувають під вартою.
Під час обшуків у помешканнях та автомобілях цих та інших учасників банди вилучено вогнепальну зброю, кастет, гроші, одержані злочинним шляхом. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Вимагання вчинене за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану.
Тепер зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.